Топ-3 вправи на зчеплення, які повинен вміти кожен водій, який їздить на механіці. Поїхали, покажу. Найперша вправа на зчеплення, яку ви маєте опанувати, це рушання без газу. Натискаю зчеплення, вмикаю першу передачу і помаленьку починаю відпускати зчеплення. Коли автомобіль рушив, зчеплення фіксуємо і утримуємо в одному положенні. Трішки зачекаємо і відпускаємо зчеплення повністю, коли автомобіль вже розігнався. Потім натискаємо зчеплення і зупиняємось. Вимикаємо передачу, відпускаємо зчеплення. Друга вправа – баланс зчеплення. Натискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу. Трішки відпускаємо зчеплення. Коли автомобіль рушає, зчеплення трішки натискаємо нижче. Суть цієї вправи, щоб автомобіль рухався якомога помаліше. Якщо зчеплення натиснути повністю, автомобіль зупиняється. Якщо зчеплення трохи відпустити, він починає розганятись. Ваше завдання зробити так, щоб автомобіль рухався дуже-дуже повільно. Чим повільніше, тим краще. Старайтесь уникнути повних зупинок. Закінчуємо вправу, натискаємо зчеплення, вимикаємо передачу. Третя вправа. Автомобіль знаходиться на підйомі. Натискаю зчеплення і гальма, вмикаю першу передачу. Зчеплення відпускаю до появи легенької вібрації і прибираю праву ногу з педалі. Кладу її під сидіння так, щоб ви бачили, що я натискаю тільки лівою ногою педаль зчеплення. Суть цієї вправи така: якщо ви зловили серединку зчеплення, автомобіль стоїть на місці, на підйомі. Якщо ви зчеплення трошки відпустите, автомобіль поїде вперед. Якщо зчеплення нажмете трішки вниз від цієї серединки, автомобіль поїде вниз. І так, балансуючи, міліметр відпускаємо, міліметр натискаємо педаль. Ми автомобіль або котимо вперед, або спускаємось трішки вниз. Дуже складна вправа, мало в кого виходить це зробити. Опанувавши ці вправи, вам не будуть страшні ні затори, ні підйоми. На цьому все. Дякую за увагу. Всім добра. Побачимось.